Щиро вітаю з днем народження! Бажаю, щоб у твоєму житті завжди панував спокій, затишок і гармонія. Будь щасливою, насолоджуйся життям, захоплюйся кожною його миттю, мрій та завжди посміхайся. Головне, кохай і будь коханою. Нехай твоя молодість душі залишається незмінною, а ти випромінюй світло, доброту, веселощі й посмішку весняну. Бажаємо, щоб кожний рік був для тебе справжнім скарбом. Хай він сяє яскравим блиском здоров'я, щастя, радості, кохання. Живи легко, мрій та радій кожному дню. Хай здійсняться твої всі найзаповітніші бажання і мрії. Будь завжди щаслива, наша дорога.